Вот в таких условиях я живу. Да я и не жалуюсь, что такие условия, лишь бы меня не выгнали вот с этой маленькой комнаты.
Такий вигляд останні 7 років має житло пані Ольги. Кімнату їй дали у геріатричному пансіонаті. Жінка розповідає, приїхала до Сум з Ясинуватої, коли у 2014 році там почали стріляти. Зараз повертатися нікуди. Чоловіка вбили, а будинок знищений. Живе на 1800 гривень пенсії, ще 1000 отримує як допомогу для внутрішньо переміщених від держави. Тепер же, говорить, їм погрожують виселенням.
Там нас выселили с своих домов и здесь выселяют. Понимаете? Приходят, и сестра-хозяйка наговорила, что вы все равно уедете в село. Все. Я обратилась потом к директору, спросила, правда ли, она просто молчит.
Також, розповідає Ольга Попова, до них не приїздить швидка, бо вважають, що вони і без того у медичному закладі, але у пансіонаті їх не лікують. Якщо ж і приїжджає вночі, то мають клопіт.
Приезжает скорая и уезжает. Говорит, у вас закрыто. Вызываем полицию. Полиция лезет через забор, чтобы попасть сюда. Люди у нас все по 90-80 лет.
Борис Бондаренко теж живе тут, переїхав з Луганська, йому 90 років. Розповідає, минулого місяця поскаржились директору, що тарифи нараховують їм неправильно і не показують розрахунки.
Она сказала: я вам не дам этих ответы на тарифы, это вы сильно много просите, и это не положено. Электроэнергия 5,70 27 киловатт. Не может быть такой большой киловатт по Украине.
Усього у пансіонаті, говорить директорка закладу, у них 5 людей, що вимушено переїхали до Сум. Тут їм надають лише дах над головою та побутові умови. Про тарифи, каже, меншими, як для населення, їх зробити не можуть, бо вони державна установа.
На сьогодні ми надаємо місце для проживання внутрішньо переміщеним особам. Вони згідно угоди відшкодовують житлово-комунальні послуги. І тариф, який для населення, він ніяк не може примінятися для установи.
На питання ж про виселення Людмила Красильникова відповіла, зараз це питання не розглядається. А рішення про поселення чи виселення людей з пансіонату приймають у обласному департаменті соціального захисту. Його очільник Михайло Добровський говорить, 1000 гривень внутрішньо переміщені особи отримують саме на відшкодування комунальних послуг, тож і сплачувати мають не більше цієї суми.
Вони повинні платити за своє перебування, але не більше, ніж передбачає 505 постанова. Це 505 постанова, це йде їм компенсація за житло і за інші, ну, жилищно-комунальні Послуги. Ми зараз ще не маємо змістовно, не можемо виставити рахунків, не знаємо, оскільки ми хочемо отримати за грудень повний місяць за грудень. І далі ми проведемо відповідність, щоб вони не платили більше. Заяви, які надійшли на мною, ну, на мене, на перебування, вони всі погоджені. Тобто ми зараз, ну, ні один чоловік оттуда не виселен.
За опалення, воду, сміття та електроенергію за листопад п'ятьом вимушеним переселенцям у геріатричному пансіонаті нарахували 1376 гривень кожному. Коли ж немає опалення, сума менша. І, за словами директорки пансіонату, в середньому протягом року виходить менше 900 гривень на місяць.